Ну, далі послухаємо думку Роберта Стефенсона Падрона, який, власне, голосував за те, щоб Велика Британія залишалася у Європейському Союзі. Мав на це особисті причини, тому що він власник великої фірми, більшість співробітників якої мають громадянство Є С. Тож далі послухаємо його аргументи у прямій мові.
Uh, I voted Remain.
Я голосував на референдумі за те, щоб Британія залишалася у складі Європейського Союзу. Відчуваю, що Є С необхідні реформи, але для цього Великій Британії слід залишатися з Європою, якщо ми хочемо домогтися реформ. Оскільки вихід призведе до негативних наслідків і в першу чергу економічних. Це погано для глобальної економіки і для британської зокрема.
Bet. Well, for
Маю декілька особистих причин. Я власник компанії, що займається наданням соціальних послуг. Ми допомагаємо літнім людям, доглядаємо за ними та їхніми будинками. вісімдесят відсотків моїх працівників – громадяни Є С. І вони прекрасні робітники. Крім того, особисто для мене важливим було те, що якщо я, наприклад, захочу працювати в іншій країні Європейського Союзу, я можу це вільно робити, поки Велика Британія залишається частиною Є С. Минулої п'ятниці мої працівники були дуже стурбовані через результати референдуму, але я сподіваюся, що мені не доведеться їх звільняти і не буде труднощів у подальшому з роботою. Але, можливо, проблематичніше стане наймати нових працівників, громадян Є С. Це може негативно позначитися на сферах охорони здоров'я та соціального забезпечення населення у Англії.
American citizen.